Вітаємо вас в Прикарпатті. Сьогодні ми знаходимося в місті Східниця. Відкриваємо черговий об'єкт мийки LuxWash. Це найперша автомийка взагалі в Східниці самообслуговування.
Категорія людей вже дозріла до мийок самообслуговування, оскільки вони стали дуже популярними. Вони всім зайшли, вони є смачними, красивими, вони виглядають, люди люблять рожеву піну. Ну, ви, напевно, знаєте, що в компанії LuxWash є конкуренти знайомі, які мають комплекси. Вони мені всі говорили в один голос про те, що так, ціна на саме устаткування є значно дешевшою, але коли приходиться до якості, то все ж таки, знаєте, не буває безкоштовного сиру в мишоловці. Тобто, якщо ви хочете їздити на Мерседесі, то ви розумієте, що ви за нього маєте заплатити. З компанією LuxWash ми перебували на постійному зв'язку. Коли мова прийшла до облаштування технічного обладнання, до роботи такої технічної всередині в приміщеннях, воно було все якісно зроблено, швидко, вчасно. Хлопці завжди підкажуть, розкажуть, пояснять. Ну, тобто, ми задоволені всім.
На нашу думку, власник цього об'єкту мав би досить швидко окупити цей бізнес, тому що сюди на цей курорт приїжджає дуже багато людей з різних куточків України і не тільки.
Технічне приміщення в нас зроблене нетипове. Ми надіємося, що на другому поверсі ми зможемо втілити відкриття магазину з автозапчастинами.
Запрошуємо всіх жителів міста і околиць помити свої автомобілі.
Ми знаходимося на вулиці Кропивницькій, 34. Це 150 метрів нижче заправки ОККО. Всіх будемо раді бачити, будемо постійно розвиватись, будемо їх знайомити з взагалі, як працює самообслуговування.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.